Україна мобілізується. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Ситуація в країні непроста, непростими є наші новини сьогодні. Дивимось. Ми такі різні, але однаково проти війни. Нацменшини в Україні просять Путіна припинити агресію. Як оберіг від загарбників українські жінки почали вишивати сорочки для кримських воїнів. Повна медична готовність львівські військові медики спакували, щоб у разі потреби вирушити на війну. Походження різне, але мета одна. Українські національні общини, в яких різне коріння, об'єдналися заради єдності держави, в якій живуть. Російську агресію просять зупинити українські євреї, вірмени, поляки, чехи і навіть росіяни. Одні бойкотують сусідські товари, інші просять Путіна забрати руки від України. Про толерантну державу з різними національностями далі у сюжеті.
Найбільше українці не люблять євреїв, росіян та циган. Принаймні так досі запевняють соціологи. А от найперші з цього списку євреї свою любов до України вже показали і доказали. Єврейська громада України відкритим листом звернулася до Путіна, в якому заборонила главі Російської Федерації торкатися України. Володимире Володимировичу, ми високо цінуємо вашу турботу про безпеку і захист прав національних меншин України. Але ми не бажаємо, аби нас захищали шляхом розколу України і анексії її території. Ми переконливо закликаємо вас не втручатися у внутрішні українські справи, відвести російські війська в місця їхньої постійної дислокації і припинити заохочувати проросійський сепаратизм. Єврейська громада України.
Для меня нет проблем разговаривать на русском языке. Ja nie mam żadnych kłopotów rozmawiać w języku polskim. Я не маю жодних проблем розмовляти на тій мові, на якій я вважаю за потрібне в даний момент в цьому місці.
Це говорить Сергій Лук'яненко, представник польської меншини у Львові, який запевняє, що жодного разу права його громади в Україні не порушувалися. Чоловік засуджує дії Путіна, які сам глава Росії називає допомогою меншинам. Лук'яненко ж каже, це справжня окупація.
Путін зараз проводить анексію території України під гаслами брехні. Є міф, який створений, що на Україні ненавидять інші нації, тільки, у, тільки українці, тільки треба розмовляти по-українськи. Ось я вважаю це міфом. Можливо, були десь поодинокі випадки. Я не знаю, в сім'ї не без урода є така у росіян приказка. Але я ні разу особисто за все своє життя я не стикався.
До російських колег в Україні та поза її межами, аби зупинити брехню, звернулася інтелігенція Львова. Керівництво Львівської політехніки написало відкрите звернення до тих людей, які можуть вплинути чи достукатися до політиків. У професорів і викладачів безліч друзів та партнерів Росії, каже Юрій Рашкевич, які повинні знати правду про ситуацію в нашій державі.
В тому листі було сказано, що Україна завжди була толерантною, полі, полінаціональною, полікультурною. У нас ніколи не, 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 не ущемлялися права ніяких, ніяких особливо російськомовних громадян, що це є абсолютно надумані приводи для цієї військової агресії. От, і вони зверталися до академічної спільноти Росії, щоб вона якось, скажімо, донесла цю інформацію до політичного керівництва.
Підтримку України та толерантність не словом і ділом вже висловили поляки, чехи та латвійці. Ці народи закликають до бойкоту російських товарів у себе в державі. В соціальних мережах іноземці пишуть «Не фінансуємо війну» і пропонують відмовитися землякам від російської нафти та газу. А в Іспанії, пишуть місцеві ЗМІ, в одному з ресторанів офіціанти відмовилися прийняти замовлення у росіян зі словами «Ми окупантів не обслуговуємо». Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Як підтвердження такої толерантності розкажемо про гарний жест українських жінок. Вони взялись вишивати сорочки для чоловіків, які стоять на захисті батьківщини в Криму. Бо вірять, український символ може стати оберегом для воїнів. Зініціювала таку акцію львів'янка Роксолана Шемчук. За лічені години її підтримали жінки не лише з усієї України, а й навіть з-за кордону. Про призначення та символіку такої акції з її ініціаторкою спілкувалась наша Марія Шепель.
Наші військові задали нові стандарти патріотизму і офіцерської гідності.
Роксолана Шемчук колекціонує вишиванки вже понад двадцять років. Любов до українського не лишила її осторонь подій в Криму.
Вони фактично йшли з одним гімном, без зброї, вони йшли з одним гімном і з прапором на, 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 націлені на них дула автоматів.
Після тієї ночі львів'янка емоційно закликала жінок у соцмережі підтримати доблесних солдатів, а саме подарувати їм сорочки-обереги. На її звернення небайдужі зреагували відразу, причому не лише зі сходу та півдня України, а й з різних міст Італії.
Залишаю телефон, а також телефон доньки, яка може передати, якщо потрібно, що для вишивання. Є багато людей, які не вишивають, а готові купити вишиванку. Є люди, які готові прикластися. Наприклад, є дівчата, які пишуть, що вони готові покроїти, що вони вишивати не вишивають, але можуть покроїти, пошити сорочку.
Наразі жінки домовляються між собою про роботу. Хтось шитиме, хтось вишиватиме. Візерунок обирають самі. Кожен орнамент, залежно від регіону, має свій символ. Проте нинішні події в країні об'єднають усі сорочки патріотичним духом та прагненням до свободи.
Вишиванка – це була в першу чергу величезним оберегом. І я думаю, що наші військові, якщо отримають, ну, я не впевнена, чи вони будуть носити її Часто. Чи вони там десь колись вдягнуться, а може просто в них буде лежати як пам'ять, як сімейна реліквія ця вишиванка. Але я впевнена, що сакральні символи на тих вишивках будуть берегти і їх, і їхню родину від тої нечисті.
Роксолана Шемчук називає себе краплею, проте варто пам'ятати, разом ми океан, що зветься Україна.
Я хочу звернутися до вас, солдати, матроси. Якщо навіть комусь з вас ми не зможемо надіслати вишиванку, пам'ятайте, що вся Україна молиться за вас. І те, що ви зараз робите, це вже залишиться неоціненним скарбом вас, в ваших дітях, ваших внуках. Це вже буде назавжди. Тривога мене, мене страх. Ми молимося, щоб все це минуло без крові. Але те, що ви там були, і те, що ви не зрадили своєї батьківщини, залишиться з вами назавжди. Ми з вами дорогі.
Роксолана Шемчук закликає бажаючих підтримати військових та контактувати з нею. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
А в той час, як одні готують обереги, інші пакують медичні інструменти, ліки та іншу медичну техніку. Військові Львівщини зібрали пересувну лікарню і в будь-який момент та будь-де готові надавати допомогу. Уже зараз на поготові знаходиться кілька медичних бригад, а небайдужі львів'яни через загрозу збройного протистояння у Криму приносять найнеобхідніші медикаменти до військового госпіталю. Детальніше у сюжеті.
Попри загальну мобілізацію, військові медики теж організовуються, аби в разі непередбачуваних подій вирушити на допомогу постраждалим. Уже зараз військові організували чотири пересувні госпіталі, лікарі яких готові надавати будь-яку медичну допомогу.
В разі виникнення вогнепальних поранень з пораженням кісток чи пошкодженням кісток буде застосовуватися мобілізація цих вогнепальних переломів, знеболення, надання допомоги по мірі крововтрат, відновлення об'єму циркулюючої крові і підготовка таких хворих чи поранених на слідуючі етапи евакуації. У разі крововтрат шлунково-кишкового тракту або ж з абдомінальних порожнин, або порожнини живота, щоб для загального, для більшого загалу торакальної порожнини, такі оперативні втручання є можливість провести в цих автомобілях, які називаються автоперев'язочні.
Також на поготові до виїзду знаходяться і перев'язочні автомобілі, медики яких за десять хвилин після прибуття на місце готові надавати першу допомогу.
Принцип роботи машини. Двоє дверей, вхід-вихід. Значить, поступає, поранені будуть поступати, стіл, який має спокійно повертатись.
На ноша хворий поступає, да.
Потерпілий, потерпілий поступає, поранений. Надається перша медична допомога з елементами кваліфікованої, що я говорив. І потім е, е, потерпілий йде на вихід.
Такий автомобіль обладнаний усіма необхідними медикаментами. Востаннє пересувний госпіталь військові медики застосовували під час Ужидівської трагедії та повеней. Нині, хоч і старенькі автомобілі, проходять перевірку та останні приготування.
Можна використовувати апаратуру, яка необхідна для підтримання життєдіяльності певної, тому що будуть включені кваліфіковані лікарі, хірурги в кількості два і лікар-анестезіолог, повністю бригади скомплектовані.
Вже зараз до військового госпіталю львів'яни приносять перев'язочні та стерильні засоби. Своєю чергою медики заявляють, готові допомогти при будь-яких вогнепальних пораненнях. Хоча сподіваються, потреби у їхній допомозі не виникне. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми до нашої студії ми запросили Володимира Скоростецького, підполковник, офіцер регіонального медіа-центру. З вами спробуємо з'ясувати в продовження теми нашої. Отже, перше, яким чином зараз там відбувається ця підготовка?
Готується рухомий склад. Тобто мобільний госпіталь, він на той мобільний, що на автомобілях, спеціальне обладнання, вони виїжджають в поле і навколо автомобіля робиться така палатка, стерильний бокс. Це або маніпуляційна, або операційна, або палата там, де перебувають хворі. З собою вони мають все, починаючи від бензоагрегатів, за допомогою яких вони отримують електричне електрику, запас ліків, резерв ліків, лікарський склад, спеціальну апаратуру для проведення тих чи інших операцій чи лікування, ну і, звичайно, запас пально-мастильних матеріалів, обслуговуючий персонал.
Зараз активно пропагується інформація про те, що стан наших військових об'єктів і, зокрема, обладнання не в найкращий. Чи так це є? Чи є проблеми з тим?
Про це ми неодноразово говорили вже і продовжуємо говорити про те, що е, постачання українського війська останні роки здійснювало за остатковим принципом. Е, Звичайно, що обладнання старе, ні для кого не секрет, але якщо е, вчасно його обслуговувати, проводити ремонт поточний, то це обладнання ще достатньо довго може прослужити нам на користь Звичайно, що останні автомобілі оновлю-, останні автомобілі оновлювалися давненько, але завдяки тому, що їх обслуговують, то,
Ми говоримо про такі речі, про які ще місяць тому і не сподівалися, і не думали, що ми зможемо про таке говорити. Який моральний дух зараз, зокрема, військових і людей, які приходять? Чи немає паніки, чи, чи наскільки морально народ згуртований?
ви знаєте, події останніх місяців, я вважаю, що е, дуже згуртували наше суспільство. Ми витримали і продовжуємо витримувати основний іспит на зрілість і на свідомість нашого суспільства. Я вам скажу більше, що е, окрім тих військовозобов'язаних, які мусять з'явитися за повістками до військових комісаріатів, приходять дуже багато добровольців, які служили в армії, які мають досвід бойових дій, це і воїни-афганці, і наші солдати і офіцери, які проходили службу в миротворчих контингентах, ну, але вже за віком звільнилися з армії, але вони мають бажання захистити, стати на захист своєї країни. Таким людям не відмовляється, звичайно, ми, військові, розуміємо прагнення наших колег і тому пропонуємо залишити свої контактні дані, координати, написати свою військово-облікову спеціальність і складаємо відповідні списки.
Будемо сподіватися, що цей незламний дух допоможе нам в перемозі. Кажемо, дякуємо вам. З нами був, нагадуємо, Володимир Скоростецький, підполковник, офіцер регіонального медіа-центру. Дякую.
Дякуємо.
Не тільки чоловікам боронити свій край, львів'янки теж готуються до війни. Вони не збираються стояти осторонь складної ситуації і ладні не гірше чоловіків захищати свою землю. Дівчата та жінки йдуть у військкомати і готові служити вітчизні своїми руками та серцем. Про українок воїнів далі у сюжеті.
Львівські військкомати беруть штурмом чоловіки, але жінки не лише супроводжують своїх захисників, а й собі записуються у військові лави. Дівчата-студентки зброї в руках не тримали, але вміють зробити укол чи приготувати смачний борщ. Допомагати на війні готові хто чим вміє.
Можу бути волонтером, там що скажуть, та й буду робити це. Та навички я не знаю, як пояснити. Ну, медичних точно не маю, і на військову кафедру я теж не ходжу, тому як таких не знаю, чим я можу пригодитися, але якщо скажуть щось допомогти, то допоможу.
Ми допомагаємо, власне, зараз син служить в армії.
Що буде потрібно, то можу допомогти. Я би була готова записатися всюди. Спочатку треба молитовно допомагати, якщо чесно, а все решта. Ну, основне не надіятися на війну, все буде добре, я знаю це точно.
А тут дилетантів немає, це військові медсестри та лікарі. Кожна з них забирає військову аптечку і готова лікувати та перев'язувати рани хоч зараз. Сумка доволі важка і форма військова не зовсім в розмір тендітній жіночій фігурі, але до всього звикаєш, кажуть львів'янки.
Це є сумка, в якій знаходяться перші необхідні речі, тобто бінти, вата, марля, деякі медикаменти, такі, які потрібні при першій допомозі. Коли підписували контракт, там був пункт написаний, що у разі війни ми будемо допомагати надавати першу медичну допомогу, тому якби підсознательно знали, але ніколи в житті не думали, що таке може бути.
Ну, до таких подій ми завжди повинні бути готові. Ми до них готові. Ну, я, чисто по-людськи ми завжди надіємося, що не дійде до, до якихось силових е, варіантів.
Вони готові захищати рідну землю тендітними руками і закликають дівчат, які хочуть бути на війні, зберігати мир. Він дуже потрібен у цей непростий час.
Треба бути сильними, знати, що ми маємо працювати, допомагати нашим людям.
Сильний характер мати, бути зібраною.
До львівських військкоматів приходять здебільшого дівчата з медичною освітою, але був випадок, коли записалася до армії львів'янка, яка вміє стрибати з парашутом, і забажала служити у десантних військах. Ірина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Як бачимо, напружений час, попри розблокування деяких військових частин у Криму, українці не вірять російській політиці, чекають від неї підступності і агресії, тому готуються до найгіршого. Хтось вишиває обереги, а хтось пакує медичну техніку. Причому рятувати свою землю готові і нацменшини, які проживають в Україні, і навіть жінки. Ніщо так не об'єднує українців, як спільна біда. Сподіватимемось на краще, боротимемось за краще, не падаємо духом. Я Оксана Гнатишин і журналісти інформаційної служби другого телеканалу. Кажемо до зустрічі.
Торговельні війни від двадцять шостого лютого підприємці привокзального ринку розділилися на два табори. Активісти Львівської обласної асоціації вільних профспілок із частиною підприємців привокзального спочатку заблокували, а потім усунули адміністрацію ринку.
На ринку фактично відбулося, ну, силове захоплення приміщень адміністрації привокзального ринку.
Активісти висувають претензії щодо великих стягнень і непрозорості ведення надходжень на ринку. За їхніми словами, чотириста п'ятдесят працівників привокзального вже написали заяви про вступ до профспілок.
Люди самоорганізувалися, хочуть узаконити, тобто взяти в, е, в оренду ринок і землю. І хочуть господарити без Ну, тобто нав'язаних директорів.
Натомість інша частина приватних підприємців привокзального переконана, що під зміною керівництва ринку замаскована зовсім інша причина.
Ці люди підняли, ті, які не мають жодних документів, ті, які нічого не являються підприємцями, ті, які нічого не сплачують.
Нехай возьмуть собі землю в міській раді, облаштують, приведуть всі комунікації і не займаються захватом базарів.
Дайте нам зарплату і верніть нам нашого власника.
Тепер тут невідомі молодики, які називають себе охороною, блокують адміністрацію і підприємці пустили до ринку тільки під тиском преси. Каса ринку опломбована прокуратурою, а представники профспілок квитанції та документи не показують. Тому чимало підприємців говорять, не хочуть платити кошти невідомо кому.
Має ринок працювати законно, на законних підставах, обґрунтовано.
А ті торгівці, які сьогодні продавали овочі, не відкидають можливості працювати із старою адміністрацією, якщо їх почують.
Ми не можемо тут займатися, вигнати його і сказати: іди звідси, а його власність куди дінеться. Готові ми працювати, тут і мови нема, але працювати на наших умовах.
Це є зменшення розмірів плати за користування місцями, там, за якісь додаткові послуги. Та, і те, власне, це питання, яке ну, власник підприємства, він готовий обговорювати і йти повністю по всіх тих питаннях на зустріч людям і обґрунтовувати ту ситуацію.
Наразі привокзальний на межі зупинки. Керівництво і власник ринку пообіцяли робити все, аби залагодити ситуацію. Адже на ринку працює більше тисячі приватних підприємців.